Всім великий привіт! Ну що, розглянемо сьогодні порожні баночки, подивимося, що сподобалося, що ні, буде корисним для тих, хто полюбляє переглянути відгуки ось такі у відеоформаті, або, можливо, коли ви заходите на сайт і читаєте щось, перш ніж придбати той чи інший засіб. Бажаю вам приємного перегляду і завжди-завжди вам вдячна за все, що ви робите. Залишаєтесь, коментуєте, ділитесь своїми враженнями, підписуйтесь, не забувайте обов'язково, тому що YouTube грає за своїми правилами. Ну що, починаємо. Перше габаритне, як завжди, ось такий Сілан. Це у нас гель після прання, навіть більше як кондиціонер, ароматерапія, лотос і дев'яносто сім відсотків прикольних інгредієнтів, як вони кажуть, тридцять п'ять застосувань, я ніколи їх не рахую. Виробник Хенкель. Подобаються вони мені, цей такий був шлейфно тягучий. Угу. На зиму те, що треба. Я не можу сказати, що я від них е, якусь задуху маю, тому що буває дуже концентровані засоби. Я знаю, що в кого, наприклад, алергічні реакції, з цим дуже обачно, обережно. Але тут все мені подобалось, намагаюсь придбати щось акційне, змінювати навіть колір баночки, особливо нарікань не маю. Подобається. Так, наступний теж засіб більше побутовий, це Зося. Я вам теж казала, що випадково на нього натрапила в копієчці і закохалася. Вже беру не перший раз, ціна дуже приємна, подобається, як миє, навіть якщо щось дуже забруднене, за декілька разів, декілька нанесень. Класно, аромат теж цікавий, подобається. Спробуйте, думаю, вам теж зайде. Так, наступне. Давайте про волосся. Ось, наприклад, Пантін. Закінчився в мене Пантін Прові. Навпаки, треба ось так розвернути. Це у нас екстра об'єм три в одному. В цілому мені сподобалось. До речі, об'єм він надавав. Так, дівчатка мені написали, до речі, так цікаво, що і про Пантін, і про Ельсев, тобто про всі такі останні, що в мене з'явились за останній час, практично всі написали в коментарях, що жах, і бачили, і, можливо, на собі відчули саме випадіння волосся. Це просто лякає, <laughs> так, що у нас на полицях і що ми з цим робимо. Я розумію, що абсолютно натурального складу вряд чи зараз можна знайти, це по-перше. По-друге, я вже знаю свою таку проблему з волоссям, воно в мене випадає і з різними шампунями, з різними засобами, тому саме цей в мене попав на період, коли в мене і лікування, і догляд. І ось я придбала теж, це рекомендація мого перукаря, я вже теж розповідала в попередніх відео давно, ну, можливо, хтось новенький, бачу нових підписників. Саме це мені порекомендувала мій майстер-перукар для лікувальних цілей. <laughs> Але я лікую не лише зовні, а й внутрішньо. Тобто я приймаю ще вітаміни, а саме біотин я замовляю з iHerb і такими курсами пропиваю. Що я можу сказати? Для мене це вже така схема догляду. Такими схожими засобами, як Пантін, Ельсев, я просто промиваю. Тобто це очищення.
Ну, таке своєрідне, знаєте, прибрати там якісь залишки лаку або там засоби для стайлінгу, всяке може трапитись, просто навіть бруд. Тобто цим я промиваю, а цей засіб навіть по інструкції він залишається там до двох хвилин, здається. Ну, у мене вже зараз такий внутрішній таймер, поки я там чищу зуби, вмиваю обличчя, він у мене на волоссі, потім я його змиваю і вже додаю засоби такі як маски або якісь бальзамчики, вже більше так добити той догляд. Тому в цілому отак промити мені вистачило. Я не можу сказати, що він мені спровокував випадіння, тому що саме до того, як я знову почала лікувати, в мене вже воно було. Тому я не можу сказати однозначно, що саме Пантін винен. Але те, що він мені промивав і робив об'єм, це я можу гарантувати. А ось цей засіб доліковував і дійсно випадати волосся стає менше. Але обережно з фітовалом, тому що до нього теж йде звикання. В тому році я його використовувала більше, ніж півроку, і все, тоді ефект зник. А тепер після довгої паузи знов ефект є. Тому ось такі мої враження, як от в комплексі все працює. До речі, Вітовал закінчився, треба обов'язково купити. Але ж кожен обирає і дивиться по собі. Якби в мене було якесь дуже жахливе, так, ну, якась ситуація, що я дійсно помітила, що все погано, можливо б я його теж прибрала з догляду. Але так, було як завжди, і навіть з фітовалом, і з вітамінами стало краще. Це однозначно. Так, ще про волосся. Фарбувалась нещодавно Brilliance, Schwarzkopf, ви знаєте, теж часто мої баночки, дев'ятсот двадцять чотири шоколадний кутюр. Подобається. Єдине, що можу сказати, вона не така прям вже довгограюча, хоч тут і є зафарбовування сивини, і дійсно все зафарбовується. Я відчуваю, що тут має бути щось таке, як аміак, ну, звісно, тому що воно б не трималося. Але в порівнянні з іншими фарбами, ну, вона, можливо, не така довгограюча, так? Але при цьому вона якась дбайлива. Тобто бувають такі фарбування домашні, що теж посипалось волосся, або там, не знаю, колір дуже їдкий, відчувається, що навіть на два тони темніший, ніж ти купив. А тут і тон співпадає, і при цьому, так, звісно, будуть якісь там проблеми, тому що це все фарбування, але вони не такі значні. Тому для мене вона чомусь ще й дбайлива. Хоча фарбуватись, можливо, доведеться частіше, адже колір не буде надзвичайно стійкий. Хоча він тримається і все зафарбовує. Так, наступний засіб, давайте, можливо, Palmolive покажу. Гель для душу, це у нас кокос і молочко. Подобається мені ця зелена серія з цими зеленими кришками. Так, в мене ще з'явилась була оливка, так, я вам розповідала. Подобається м'яко, делікатно, зволожуюче, не сушить шкіру, класний засіб, навіть кокос, який я не дуже полюбляю, тут мені подобався. Так, засіб для зняття макіяжу. Гарнір, міцелярна вода для всіх типів шкіри. Я давно чомусь ними не користувалась, пішла в експерименти, а цього разу, <laughs> мабуть, так скучила, що ця баночка закінчилась, і я знов Єва придбала акційну ще одну, теж в такому об'ємі. До речі, тут, мабуть, десь двісті п'ятдесят чи скільки.
чотириста, ой, що це я так <laughs> применшила, чотириста. Подобається, абсолютно все круто, нічого в мене не подразнюється, все працює ідеально, все змиває, шкіра реагує добре, тому ось так, мабуть, дійсно скучила, що відразу багато баночок. Так, ну якщо вже догляд за обличчям, давайте ще ось такий тонік. Це у нас Lirene, Power of Plants, Aloe, тонік і щось польською. <laughs> Ну, бачу, дев'яносто вісім відсотків, мабуть, що натуральних інгредієнтів, це вже дуже типовий надпис, двісті мілілітрів. Що можу сказати? Відразу, як він в мене з'явився, у мене було дуже різке таке почервоніння шкіри, мабуть, навіть тижнів два. Якось шкіра під нього адаптувалася і звикала. Почервоніння, печія така, прям пекло все, горіло. Шкіра неозброєним оком, видно, червоніла настільки, що трималося це довго. Ну, навіть якщо там уже до того, як нанести засоби, такі як тональний, так, пудра, я ще все досі бачила, хоча я там даю залишитися засобу на шкірі, гарно, щоб воно все вібралося. Ну, десь тижнів два, я вам скажу, шкіра під нього підлаштовувалася. В цілому непогано, ось такий, ви знаєте, спрейовий тут розпилювач, в цілому ніби теж очищував, непоганий аромат, але ось така реакція, якщо особливо у вас є проблеми з алергічними якимись моментами, будьте уважні. Я знаю, що у всіх по-різному, у мене шкіра ніби до цього якось, ну, я не можу сказати, що є якісь у мене <laughs> там прям явно виражені проблеми, але навіть тут моя шкіра відреагувала. Так, наступний засіб, це, мабуть, ну, якщо ми вже для обличчя, давайте покажу Біодерма. Це був мій експеримент, щось таке аптечне. Ви знаєте, що останні місяці у мене були проблеми зі шкірою, і я вирішила щось пройтися по аптечному. До речі, біодерма у мене з'явилась вперше в моєму догляді. Мої такі загальні враження, ну таке, знаєте, середнє. Тобто проблеми мої не прибралися, хоча наступні засоби я вам покажу, з цим впоралися. Це не найбюджетніші засоби, але по акції можна придбати за більш приємними цінами. Саме ось цей засіб, це був більше навіть, вони кажуть, що це крем, хоча, здається, в накладних і на сайті це був як якийсь лосьйон чи щось типу того. І мені щось здалося, він такий густий, хоча тут написано, що це крем. чотири, сорок, вибачаю, сорок мілілітрів, був густий, але якось дуже швидко закінчився. Туба така туга і таке враження, що важка, і ще там багато засобу, але ні, він якось бистро, бистро, швидко, вибачте, швидко ем, закінчився. Мені ніби сподобався, але отак відчути повноцінний ефект якось ніби не вистачило засобу. Не можу сказати, що він поганий, ні, але от проблеми, які в мене були, залишилися. Можливо, навіть в деяких моментах стали м- гіршими, але ж ми пам'ятаємо, що деякі засоби ніби витягують все зі шкіри погане, і може бути такий ефект, що ну, там посипалось, так, на шкірі, і якісь там, можливо, неприємні моменти з'являються, а потім ніби все стає кращим. Ну, тут я такого не помітила.
Цей засіб – це саме навколо очей, теж Біодерма, Sensibio Eye. Можу сказати так, кажуть, що чутлива шкіра, він дуже-дуже легенький, він дуже негустий. Не можу сказати, що геть вода, але, як на мене, от підійде ця лінійка для тих, у кого несерйозні проблеми, для молодої шкіри або шкіри, яка не відчуває зараз якихось складнощів, так? Яка чиста, гарна, от так для підтримання такого стану підійде. Оце для молодої шкіри, однозначно. Я навіть його, знаєте, якось порівняла з попереднім засобом від Єлізавека. Мені він здавався таким вже, знаєте, ну теж звичайним, але ні. Виявляється, що Єлизавека перед тим навіть прибирала якось так, якимсь чином, я цього не помічала, темні кола. Наприклад, тут я відразу помітила, що в мене з'явились синці під очима. Ну, звісно, це може бути через ваш режим дня, сну, роботи і так далі. Але якось перед цим відчувала, що шкіра підтягувалася іншим засобом, тонізувалася, погляд був а, якимсь відпочившим. А тут ні. Тому я рекомендую саме ці засоби, вони хороші, але для тих, у кого немає проблем серйозних і у кого шкіра, можливо, молода, гарна, <laughs> не потребує якихось е, серйозних, знаєте, як це, господи, знову російське слово приходить, вмішательств. <laughs> Тобто, коли це просто підтримання гарного стану шкіри. Такий мій висновок. Так, наступне. Жая Зая, саме такий крем вперше у мене для рук, сподобався. Тут у нас і кераміди, і ліпідний концентрат, веганський засіб. Ви знаєте, класний. Взагалі, Жая Зая, все, що в мене з'являлося, я також аналізую теж в загальному. Хороші засоби, причому вони не дуже дорогі, можна їх собі дозволити, особливо по акціям, можна пошукати. І от дійсно крем був такий доглядовий і з накопичувальним ефектом. Зараз, коли крем змінився, я вже відчуваю, наскільки він в порівнянні, ну, краще, він виграє. Шкіра м'яка, така шовковиста, зволожена, ніби аж зсередини. Особливо, коли на ніч наносиш, зранку ручки просто неймовірні. Сподобався крем, хороший. Так, наступний засіб для корекції фігури, а саме анти, антицелюлітний засіб Body Correction у нас тут доктор Санте, моделює силует. Класне, ви знаєте, теж я його роками вже купувала, сто п'ятдесят мілілітрів, тут невеликий об'єм, вони є більші, класно розігріває шкіру, запускає процеси. Зараз взяла на зміну з Єва, вам не показувала, тому що там були якісь хаотичні у мене покупки українського виробника. І ви знаєте, от щось схоже. Все-таки теж доктор Санте в нас теж Україна. І там геть інша фірма, якась інша баночка, але я помітила, що, от, наприклад, саме після ось цього засобу, я, який б не користувала, там Евелін, вони не так розігрівали. А оцей новий український, який, можливо, скоро з'явиться, тому що намагаюся зараз до Нового року себе підготувати і намагаюся щодня використовувати. Можливо, в наступних пустих баночках ви і побачите.
От вони чимось схожі, от ефект реально такий помітний і відчутний. Тому засіб хороший, але бачите, щось нарешті знайшлося ніби схоже на заміну, тому що раніше я все рівно до нього поверталася, адже всі засоби йому програвали. Так, ось такий засіб теж у мене закінчився. Це у нас крем для ніг, кінський каштан і хвощ польовий. Супер крем, ефективний, це правда. Дівчатка за нього писали, коли я його придбала. І теж все, все розповіли так, як є насправді. Крем чудовий. Зараз теж, коли змінила, я відчуваю, наскільки він мені допомагав. У мене є проблеми із сухими п'яточками, і натоптиші бувають. І от зараз, наприклад, ніби ходиш і в шкарпетках, і в капцях, але все рівно грубіє, грубіє ця частина ступні. От цей крем класний, він і гарно всмоктувався. Ось зараз аромат з банки такий аптечний, різкуватий, але я його не відчувала. От нанесеш, він всмоктався і все нормально. Класний засіб, рекомендую, об'єм, ну, величезний, вистачає надовго. Дійсно, він такий лікувальний, як на мене. Ну, звісно, він не прибере проблеми, але гарно з ними впорається навіть візуально. Так, що ще, дівчата, дивлюся. Ну, закінчився ще мій ногіток. Різні беру, саме тут бачу троянда. Цього разу взяла якийсь помаранчевий, можливо, там з апельсинами. Вони класно знімають лак, звичайний, так, але ж сушать пластинку нігтьову. Ну, от бачите, якщо засіб круто працює, то з ним бувають інші проблеми. Якщо він слабо <laughs> працює, то, звісно, він вам і нічого не наробить, ніякої біди. Так, ось закінчилось навіть, бачите, вони не рухаються, їх так намагалася. Кульки такі за тебе, це у нас цитрусовий е, освіжувач повітря. Кульки гелеві, вони спочатку вони такі в діаметрі більші, а потім ось вони так якось, мабуть, сушаться. <laughs> І бачите, навіть взагалі тепер уже й не рухаються. А була повна баночка цих кульок, і вони були в об'ємі значно більші. Ви знаєте, на початку мені подобалось, ем, я навіть відчувала, особливо коли зайшов, вийшов, але це буквально день-два. Все, потім навіть уже заходиш з вулиці, його не чутно. Стоїть він в мене в коридорчику, при вході, біля вхідних дверей. Так, там не зачиняється приміщення, тобто воно ніби не в закритому приміщенні, наприклад, так як у ванній кімнаті, можливо, хтось його почує більше. Але ось так, ні, абсолютно ні. Дівчатка, до речі, писали, що теж скористалися різними, і у когось працювало, в когось ні, з різними віддушками по-різному працювало. Я можу сказати, що слабкий. Хоча от як, як поколотиш, поставиш, відчуваєш, а сам по собі, ну такий слабкуватий, як на мене, засіб. Так, треба було, можливо, все віднести це до обличчя, ну давайте вже тоді так і розглянемо. Закінчилася моя тональна основа Patricia Ledo. Ви бачили, що я знову ж придбала на заміну. Це у нас Soft Velvet Foundation, тридцять мілілітрів. Дуже класно, мені подобається. Єдине, що вона не перекриє вам якихось серйозних речей. Ось, наприклад, я тут порізалась, бачите, і намагалася його <laughs> замалювати. Ну так, чи почервоніння якесь зійшло, але воно не перекриє щось серйозне. Ну, в цілому така дійсно велюрова як назвемо, ну така димка на шкірі з'являється. Він дійсно матуючий, пудрою з тієї ж торгові-, торгівельної марки, бренду, так? Я все це закріплюю, мені все подобається, в парі вони працюють класно. Коли шкіра нормальна, не така, як у мене була за останні місяці, взагалі питань немає. Якщо там є якісь проблемні моменти, не все перекриє, хоча дійсно вирівнює, робить шкіру гарнішою, такою, можливо, знаєте, для, для фотосесії інколи хочеться сказати, але, звісно, якщо придивитись, якщо буде інше світло, все це буде видно, тому що рельєф шкіри, все інше це теж важливо. Так, і ось про шкіру ще в мене закінчилися пробнички. Ви бачили нещодавно попереднє буквально відео, я теж лікую, продовжую лікувати і намагаюся щось підібрати, що все-таки врятує ситуацію. І ось Віши все-таки врятував. Так, дівчатка писали, я ще не всім повідповідала, і про вартість я так само, <laughs> я не хочу викидати скажені гроші, але вже орієнтуюсь на те, що мені допомагало. От, наприклад, Біодерм я вперше спробувала, відчула, що ну, не зовсім моє. Із такого аптечного, те, що я користувала, користувала я небагато, для Roche-Posay мені ніби підходить по параметрам, і Віши так само. Дівчатка теж писали про склад продукту, я все це розумію, я вас підтримую, що зараз абсолютно все воно на силіконах. Ну, по-перше, хтось теж давно мені писав, що не забуваємо, що у багатьох людей алергії зараз проявляються, тому натуральні компоненти теж не завжди будуть додавати в такому максимальному об'ємі, тому що у людей будуть просто постійні алергічні реакції. Так само, щоб зберігались ці продукти довше, ми, звісно, розуміємо, що вони туди кладуть. Тому я розумію, я віддаю собі, знаєте, ну, якось, я знаю, <laughs> що це не ідеально, але для мене головне, що працювало. Ви знаєте, що я абсолютно спокійно можу купити крем, придбати за двісті гривень, і він, якщо в мене працює, я вам про це скажу. І коли ось такі дорожчі продукти, коли вони працюють і не працюють, я теж вам кажу. От, наприклад, Бабе, теж аптечна косметика, моїй подружці підійшла ідеально. Там теж кремчики і по сімсот, і по вісімсот є. Мені не підійшло. Тому я й кажу, наскільки це індивідуально, і радити ось так абсолютно всім я теж не можу. Але ось дивіться, оці три пробнички, плюс крем, який я показала в попередньому відео, він з червоної серії. Я вже з ним якось подружилася, те, що він там скочується, не, не скочується, це ви почуєте і побачите в наступних моїх відео. Але, от дивіться, оці три пробнички мені вистачило в цілому на два тижні. На два тижні це і зранку, і ввечері. Я їх просто перемінно робила, так, не все одночасно, а перемінно. Плюс той крем, дівчата, ситуація набагато краща. У мене нарешті зникли оці прищі, такі серйозні прищі, які турбували мене декілька місяців поспіль. Тому я бачу, що це на мені, саме на мені воно спрацювало. Зараз залишились постакне. Але я доторкаюсь до своєї шкіри, і я бачу результат, і рельєфно так само вирівнялась шкіра.
стала гладенькою. І саме головне, що ці прищі, <laughs> страшні прищі, я наголошую, вони нарешті зникли. Не знаю, чи надовго, можливо, поки я знову ж таки цим користуюсь. І я думаю, що от якраз не лише крем, а ось комплекс цих е, серумів. Так, тут у мене два серуми були, ось вони. Зелений і червоний, і оцей бустер, він теж прикольний, я вже ним, до речі, в кінці використовувала. От плюс серуми мені настільки сподобалося, що я захотіла повноцінний продукт. От давно в мене такого не було, що я саме побачила ефект, тому що шкіра була нормальна. А ці місяці шкіра була жахлива. Тому я так, от бачите, в захваті вам і розповідаю. Але наголошую, що я не рекомендую всім і все, тому що це дуже індивідуальна річ. От бачите, такий маленький об'єм, воно ріденьке, приємне, до речі, не дуже липкі, тому що серуми бувають різні, так, якась липкість залишалася, але в цілому шкіра потім гарно. До речі, саме в поєднанні з кремом Віши вони працювали якраз круто, нічого не скочувалося. Якщо з іншими засобами, там уже були проблеми. Тобто вони <laughs> якось так в формулах мають співвідношення. І ось такий зелений теж реально вистачило надовго. Приємні аромати, така текстура. Один, здається, був якийсь прозорий, один такий трішки жовтуватий. Ну і бустер, я думаю, теж всі знають, такий на гелевій основі. От уже коли я цими серумами е, трішки підлікувалась, можна сказати, уже потім я зволожувала бустер і наносила крем. Бустер ось такий. Класно, чесно, дівчата, кажу так, як є, бачу на своєму обличчю, не з відео когось іншого, а розповідаю, як у мене. Ціни кусаються, звісно, але от спрацювало. Все, що можу сказати, особливо в комплексі, реально бачу набагато кращу шкіру, що мене дуже радує. <laughs> Так, наступне, дівчатка, маски. Оцього разу, бачите, не було в мене часу позаписувати, як я роблю останнім часом стікери, але що можу згадати? Ось ця масочка Via Beauty мені була замала. Я не можу сказати, що я власниця якогось широкого обличчя, великого обличчя, але от якось ні, якось ну не дуже. А так в цілому зволожила, ну такі мінімальні ефекти є. Авокадо маска. Зараз би згадати, щось у ній було прикольного, я не пам'ятаю, вона, мабуть, була чорна чи що. От бачите, треба записувати. Можливо, вона була такого чорного кольору. Не згадаю, дівчата, хто користувався, напишіть, тому що, бачите, цей склероз до добра не доведе. Але теж була непоганенька. От, здається, саме ця Via Beauty була по розміру хороша, а ось ця була замала. Хоча це одна і та сама марка і бренд. Здається, була темного кольору. І щось мені щось не сподобалось, не пам'ятаю, чи я її не могла... Вона була складена таким як е, квадратиком, я не могла її довго розплутати, як ту павутинку. Тому що тут, здається, було краще, а ось з цією маскою трішки навовтузилася.
Ось ця маска теж у нас така із нових для мене Beauty Derm. Отут запам'ятала, вона була просто як гелева, тут не було нічого тканинного, Fresh Mojito. Сподобалась, до речі, вона була така припікаюча, тобто от на літо, саме такий ефект, як я й думала, мохіто, так, на спеку, десять мілілітрів. Вона припікала, ем, ніби трішки поколювала, її потрібно було змивати. Непогано, здається, саме ця мені найбільше сподобалась із цих трьох. Треба поновити свої враження на стікерах. Так, і ось ще така масочка теж кладу часто з мейкапу. Це у нас Сейн. Саме ця була відбілююча, здається. Можливо, зараз я гляну. Да, відбілювальна маска. Е, ну, теж, знаєте, таке, з одного разу не зрозумієш. І вона була така більше, ця гелева, а ця е, схожа на якийсь м, такий крем-гель. Вона була е, білого кольору, такого насиченого, теж змивалася. До речі, хтось з дівчаток мені написав в коментарях, е, я пам'ятаю, що Сейн теж, ну, мали надію, але теж собі попсували шкіру. Тому, от бачите, дівчатка, я знаю, комусь підходить, комусь ні. Не орієнтуйтесь на чужі відгуки на сто відсотків. Звісно, це може вам щось підказати, але знайте, що це дуже небезпечно, тому що ви пішли, накупили, мали надію, а потім ще заробили собі проблем. Так, ну і залишились такі якісь дрібниці, як зубні пасти. Я їх так ось багато в мене тут є, щось збереглося з коробками, щось ні. Так, саме ось ці з